Бог дарував чудовий день. Ми з вами можемо бути в школі Ісуса Христа. Діти пішли на низ в школу, а ми, дорослі, залишились тут. І будемо черпати науку з Біблії, яка потрібна для кожного із нас. Знаєте, Бог створив людину, дав таких п'ять почуттів, як зір, нюх, смак, дотик і слух. І люди користуються цим, і ми сьогодні користуємося теж слухом і зором своїм, і відкриваємо свої серця для того, щоб пізнати правду. Але як тим людям, які не мають чогось одного? Чогось одного. Вони використовують тих чотири, якщо нема одного. А якщо нема два чи три, як жити такій людині? Знаєте, я сьогодні хочу говорити про зір, про сліпців, які описані в Слові Божому. Христос робив чуда, воскрешав померлих, відкривав очі сліпим, відкривав уста німим. І взагалі, стільки, як зробив Христос чуд, люди не бачили. І дякувати Богу, що є Євангелія, в якій ми можемо досліджувати ці місця і задумуватися, наскільки Бог милостивий до мене особисто, і кожен може сказати в своєму серці, що я сьогодні можу мати ці п'ять якостей в своєму тілі. Я зачитаю трошки дев'ятий розділ Івана, з першого вірша написано так. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спинили, і спитали його учні, його говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» Ісус відповів: не згрішили ані він, ані батьки його, але щоб діла Божі з'явилися на ньому. Я буду виборочно читати, бо це ціла глава. Доки, каже Господь, є вірш, я в світі, я світло для світу. Промовивши це, він сплюнув на землю і слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: піди умийся в ставку Сілоам. Визначає це посланий. Той ж пішов той і вмився, і вернувся видющим.
Схочете, прочитайте, час біжить, дуже гарний розділ, і я трошки торкнусь його. Одного разу Ісус Христос йшов, Він, знаєте, сам не ходив, йому було важко бути самому, і натовп пішов з ним. Коли ми читаємо в Матвія і в Марка, ще є місця, я буду так згадувати, але не буду зачитувати. Можу сказати, в Матвія двадцятий розділ, двадцять дев'ятий і двадцять четвертий вірш, там сказано про двох сліпців, яких оздоровив Ісус Христос. А в Марка восьмому розділі двадцять другий, двадцять шостий вірш, там теж написано про сліпого, якого Христос теж рязво зробив і сказав: піди вмийся. І що він бачив? Він казав, що люди великі, немов дерева. Тоді Христос ще раз йому помог, і ще раз вмийся. І коли він вмився, він вийшов, побачив нормально, зір відрегулювався. І в десятому розділі сорок шостий, п'ятдесят другий вірш згадується про сліпого Вартимея, який теж мав проблему. Але я хочу зауважити за ці три моменти, що там написано, коли люди йшли з Ісусом Христом, то ці сліпці кричали: Господи, Сину Ісуса, Сину Давидів, змилуйся наді мною або над нами. Так і Вартимей гукав, але люди забороняли. Люди казали: мовчи, мовчи. Знаєте, добре говорити тим, коли ти маєш нормальний зір, маєш нормальний смак, маєш нормальний слух, і все в тебе хорошо, і тобі добре. А тут заважає, сліпець сидить над дорогою і кричить: Ісусе, одвлікає, ми ж йдемо в Єрусалим. Для чого ти кричиш? Сиди, мовчи, то твої проблеми, і з тобою хай так буде, як було. Але в цих людей було зовсім іначе. Була віра, і вони знали, що другого шансу може не бути. Христос пройде, а завтра Він вже може не йти тудою. Я не знаю, наскільки то правда, але я так чув, що з Єрихону до Єрусалиму дванадцять доріг. І на цих перехрестках сиділи сліпці і просили милостиню. А тут більше, як милостиня, йшов сам Ісус Христос. І от Він проходить, дивиться, стоїть чоловік сліпий, від народження сліпий.
Я не раз згадую, коли я перечитував ці місця, мені на розум приходило, тут були з Білорусі, пам'ятаєте, гурт приїжджав. І одна сестричка молоденька, вона грала на гітарі і казала, що вона любить коричневий колір. Хто тоді був, той пам'ятає. І спитала, а як ти бачила коричневий колір? Звідки ти знаєш? Вона каже, мені дають шоколадку і сказала, що вона коричнева. Через смакові якості вона уявила якось там собі коричневий колір. Я не можу збагнути того. Але ж <coughs> благодаря цьому вона знає, що то добре. А уявіть, наскільки добре, коли в тебе зір стовідсотковий. Коли в тебе зір навіть на п'ятдесят процентів, і ти можеш бачити. Ти можеш бачити рідних, ти можеш бачити близьких, ти можеш спілкуватися і можеш бачити все те, що створив Господь кругом тебе. Ти сонце бачиш, дерева, все. Яка то благодать, яке то благословіння Господнє. Нам є за що дякувати. Отому одному чоловікові, коли Христос помазав очі і каже, що ти бачиш? А він каже, люди немов дерева. Великий він бачить. Але знаєте, біда була в тому, в того чоловіка, що перед ним стояв Ісус Христос, і він його не бачив. Він дивився кругом. Він дивився кругом, але не бачив Ісуса Христа перед собою. Так в нашому житті буває. Так в нашому житті буває. Ми можемо дивитися куди хоч. Все можемо бачити. Можемо бачити за сестрою, за братом. Можемо бачити кругом все. А себе не бачити. Себе не бачити, в своє серце не заглядати, можемо бути духовними сліпцями і глухарами, що ми нічого не чуємо нікого, тільки себе. Проблема? Нам потрібен Христос, так як для цього сліпого чоловіка, який був від народження. Ви знаєте, яке щастя в нього було, коли Христос йому з грязово зробив. От я собі тако думаю, грязово, ми йдемо сьогодні, купляємо уколи, всякі е, таблетки, всяке все, щоб наше тіло відрегулювати і щоб наше тіло нормально функціонувало. А тут йшов чоловік, ніким, нічим не відрізнявся, нічого, взяв, плюнув, намазав, розтер по очах і каже, йди вмийся. О, де сила, о, де мудрість. Це Господнє, це не наше. Бо ми б скільки б не плювали, скільки б не мішали, скільки б не ложили собі на очі чи комусь на очі, повірте, не буде. Це міг зробити тільки Господь, це міг зробити Ісус Христос, більш ніхто. І Він це зробив. І цей чоловік почав бачити. Він побачив свої руки. Він побачив себе в тій воді, отображення свого лиця. І коли він вийшов, він радів, і він пішов вслід за Ісусом Христом.
Але ж духовенство, духовенство церковне, релігійне, вони були проти. І він зна-, вони знали, що коли цей Ісус робить такі чуда, всьой люд піде за ними, і вони остануться самі. Вони рішили, що треба оцього, який був сліпий і який став зрячим, його треба виховати, виховати, привести в церкву, поставити посередині і почати допрос. Таке в людей є. Воно й до цього часу ніде не втекло, тому що люди хочуть доказати свою правду, не Божу правду, а свою правду. І вони почали його допитувати. На що він їм відповідав? І каже, я не знаю того чоловіка, не знаю, але знаю одне. Він мені зробив грязю, помазав очі. І я став видющим. Батьків давай кликати, виясняти, а чому так, чи це ваш син? Але перед цим була умова. Якщо хто піде за Ісусом Христом, то виганяти з синагоги, відлучать. Абсолютно. Таке практикується сьогодні. Пішов в якусь церкву, зайшов не в ту конфесію. Таке є. Значить, тебе треба на замічання, тебе треба все. І так. Це тема друга. А я говорю за сліпців. Батьки теж побоялися і сказали, він дорослий, він дорослий. Питайте його, хай він сам відповідає. Якщо він пішов виженуть, все одно він там, считай, і не був в тій церкві. Він сидів на дорозі і просив милостиню. Мені подобається, коли він говорив з цими фарисеями. двадцять п'ятий вірш він каже. Але він відповів, чи він грішний, не знаю, одне тільки знаю, що я був сліпий, та тепер бачу. І спитали його, що тобі він зробив, як відкрив тобі очі. Відповів він до них, я вже вам говорив, та не слухали ви, що бажаєте знову почути. Може, й ви його учнями хочете стати. Но там реакція була зовсім інша. Вони його вилаяли, вони його принизили і сказали, ти народився в гріхах і нас будеш навчати. Ми Знаємо Мойсея і книги Мойсея, що Мойсей навчав, того ми й дотримуємося. Але біда була в тому, що Ісус Христос це зробив суботнього дня. Сліпцю відкрив очі суботнього дня. Хай би ще день походив сліпим, правда? Але написано є Слово Божому, що каже, сьогодні день спасіння. Коли голос е, його чуєте, не робіть затверділим сердець своїх. Господь не дивився, чи субота, чи то неділя, чи будні дні. Він працював і виконував волю Господа, Отця Небесного. І говориться, що <clears throat> далі вони його зневажили і каже, від віку нечувано, тридцять другий вірш, щоб <clears throat> хто очі відкрив, був сліпом, сліпому з народження. Коли б не від Бога цей він нічого не міг би вчинити. Вони відказали та сказали йому, ти все, весь в гріхах народився, і чи тобі нас учити? Іди геть. І геть його вигнали. Бачите? Ти весь в гріхах. А я собі думаю, якщо ви такі священники, якщо ви в храмі кожен день навчаєте народ, чи ви дивитесь за своїми гріхами? Чи ви живете так, як навчаєте? Ми сьогодні з братом Сергієм говорили. Чи живете ви так відповідно того, як навчаєте народ? Знак питання. Чи такі саме духовно сліпі люди, які не бачать, вони такі бачать своє. І хочуть тільки своє, не Божого, а свого. І це знак питання. Що далі з таким духовенством і куди ми зайдемо? Але ж тут говориться про сліпого, якого вилаяли, вилаяли, а потім каже, іди геть звідси. Вигнали. Дізнався Ісус, тридцять п'ятий вірш, що вони того вигнали геть, і знайшов його, запитав, чи віруєш ти в Сина Божого? Відповів той, говорячи, хто ж то, пане, такий, щоб я вірував у нього? Промовив до нього Ісус, і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, то він. А він відказав, я вірую, Господи, і вклонився йому, і промовив Ісус, на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячими. Ви чуєте, що говорить Христос?
Розмова цього чоловіка, який був сліпий, він же говорить з Ісусом Христом. Христос його знайшов і говорить для нього, чи віруєш ти? Сьогодні ми віруємо і кажемо, ми віруємо в Ісуса Христа. Сьогодні ми можемо доказувати, що ми віруємо, а життям своїм. Як ми живемо не тільки отут в церкві, а там за порогом, там, де ми робимо, там, де ми знаходимося вдома, між сусідами, біля сусідів, вірніше. Як ми живемо? Як ми живемо? І що ми бачимо? Чи віруєш? Вартимей сказав: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною, хочу бути зрячим. І каже, віра твоя спасла тебе. І став видющим, і пішов вслід за Ісусом Христом. Пішов вслід за Ісусом Христом. Ви знаєте, сьогодні можна ходити. Можна йти в тому натовпі, де йде Ісус Христос, і йдуть учні Його, і натовп, і між ними йти, <coughs> і бити себе в груді, і казати, я вірую в Нього, це Ісус Христос, я вірую. Але ти мовчи, ти не маєш права, закрий рота і сиди, то твої проблеми. Сьогодні проблем більше, як коли було на землі, повірте, а особливо в нашій країні. І скільки духовних сліпців, і де ми з вами. Що ми бачимо і куди ми звертаємо свій погляд. Чи ми просто в землю втупили свої очі, наклонилися і робимо так, щоб було нам добре, а остальне все хай буде так, як хоче. Ми Церква Христова, і Бог нас вибрав. Бог нам відкрив <clears throat> очі і дав бачити не тільки своє, а кругом себе. Хай Бог благословить нас. Цей чоловік увірував, і остальні увірували, і ми з вами увірували. І ми маємо відкриті очі, які дав духовні очі Ісус Христос. Ви знаєте, я коли згадаю, я покаявся в тридцять сім років, і я собі думаю, тридцять сім років. Із тих тридцяти семи років, десять років жінка ходить по хаті, говорить: Альоша, Бог тебе любить, тобі потрібен Христос. Недільна школа, десять років в хаті, три з половиною роки Казимірович з сестрами приїжджає, групу веде. А я сліпий. А я сліпий. Я не бачу. Я не бачу. Поки Господь не торкнувся мого серця і не зняв ту пелену з моїх очей, я не бачив Ісуса Христа.
Я казав, ти штундяра мовчи, ходиш, все, я Бога більше маю в серці своєму, як ти. Так я казав колись до своєї жінки. Але знаєте, сліпець є сліпець. Була проблема взяти книжку і читати. Що ми сьогодні бачимо своїми очами перед собою? Класно інтернет, хороша штука, добра штука. Тільки не все там треба дивитися і не все лопатить. Бог дав зір для того, щоб ми досліджували Писання і заглядали більше частіше сюди, чим часами проводили і садили свій зір в тому екрані. Повірте, Христос сказав, каже, я прийшов світло для світу, але я прийшов для того, щоб <clears throat> ті, хто не бачить, <clears throat> перепрошую, ті, хто не бачить, стали зрячими, а ті, хто говорить, що ми бачимо, стали сліпцями. А ті, які крепко бачать, і де гордість аж пре через край, де гординя вивалює всього аж, будуть сліпі, повірте. До кінця свого життя будуть сліпі, і сліпими вони помруть. А Бог нам дав спасіння, подарував. І наш погляд має бути на Голгофу, на Ісуса Христа, на того, який оздоровляв вчора, оздоровляє сьогодні і оздоровляти буде завтра. Тому що Він є живий Бог, який піклується про своїх дітей. І бути нам потрібно дітьми Божими, а раз дітьми, то й спадкоємцями. Хай Бог благословить нас всіх, йому слава навіки. Амінь.